Друзі, сьогодні поряд зі мною начальник відділу рекрутингу 24-ї бригади. Представтесь, будь ласка.
Привіт, мене звати Василь, я начальник відділення рекрутингу 24-ї механізованої бригади імені Короля Данила.
Дякую, що знайшли час і приїхали до нас. Дуже рада вас бачити. Розкажіть, будь ласка, що особливого в рекрутингу 24-ї бригади?
Ми механізована бригада, тому чогось неймовірно особливого у нас немає, але у нас є переваги як в бригади. Бригада одна з найстаріших, найдосвідченіших, у нас є потужний кістяк офіцерів, сержантів, і у нас є потужний напрямок підготовки. У нас є свій полігон, на якому всі наші рекрути проходять базову загальну військову підготовку. В тому числі ми проходимо фахову також в межах бригади. За рахунок цього ми вчимо людей під себе, готуємо їх до того, до чого вони мають бути готові, з повною відповідальністю ставимося до процесу, плюс даємо більше, ніж дають на загальновійськових полігонах. Ми дуже досвідчені в компоненті БПЛА і зв'язки БПЛА з розвідкою. Таким чином ми це відпрацьовуємо, щоб максимально захистити піхоту, яка сидить в окопі.
Дякую, Василь. Скажіть, будь ласка, яких людей для себе ви чекаєте, обираєте?
Для нас найважливіша мотивація. Якщо людина мотивована, вона може бути молода, вона може бути стара, але це є та основа, на яку можна накласти вже досвід, навички і все інше. Найважливіше, що ми оцінюємо, мотивація, все решта можна навчитися. У нас були випадки від того, що зверталися від 13 років, ну, звичайно, ми їх не брали, і до 80 з чимось ми їх також не брали. Але все, що між тим, і що попадає в рамки тих вакансій, які у нас є, ми готові спілкуватися, готові вчити.
Дякую. А скажіть, чи важливо для вас, яка саме буде ця мотивація? Зараз на перший рік вже війни не всі йдуть, як на початку, в той великий потік за патріотизмом, є безліч інших причин. Чи розглядаєте ви аж до такого стану, там, яка має бути мотивація?
Ні, ну це важко перевірити, тому що люди можуть про це казати вербально, людина скаже те, що ми очікуємо від неї почути. Буває, що говорять, я все, я там танки гриз, як барбарис, був штурмовиком. Минає тиждень, і він, знаєте, я от подумав, я ще не готовий, я боюсь. Буває, приходять спокійні, вже видно по них, що вони прийняли рішення, вони готові над собою працювати, вони готові служити, готові вчитися. Оце найважливіше. Тобто це вже щось таке невербальне і з досвіду в очах.
А коли все ж таки трапляється той випадок, про який ви щойно сказали, я готовий танки гриз як барбарис, але як висновок він зрозумів, що він ще не готовий. Що ви робите? Ви можете скерувати на іншу посаду, підібрати йому вже в моменті щось інше?
Ні, ну тут, якщо людина каже, якщо ми можемо говорити про інші посади, звичайно, що ми будемо. Тобто були в нас такі випадки, що людина каже, там, ну, на таке я не готовий, я щось сумніваюся. Ми завжди шукаємо якісь варіанти, бригада величезна.
Вакантних посад море. Від якихось тилових до абсолютно бойових штурмових. Деколи думають, що рекрутинг – це тільки тилові посади. У нас був чоловік, який з Маріуполя приїхав з Німеччини, вивіз всю сім'ю, поставив їх там на ноги, приїхав сюди і прямо з автобуса зайшов до мене, сказав: я знаю, що ви шукаєте снайперів, я хочу бачити, як я їх вбиваю.
Це, мабуть, про самий вдалий кейс, самий швидкий.
Та він при тому це був забезпечений чоловік, ну, в нього були ресурси, він міг жити в готелі. Він жив в тому ТЦК, який його оформив, поки його не оформили, тому що він не хотів більше чекати. Головне, щоб було бажання, якщо воно є, то навичку ми дамо. Ми можемо навчити як оператора БПЛА, в тому числі там є підрозділи, які, наприклад, не готові брати людей на БПЛА «Крило». У нас в батареї артилерійської розвідки є БПЛА «Крило», на яке готові вчити того, хто готовий з цим працювати. У нас немає якогось там чистилища, де тебе спочатку треба зарекомендувати.
Це ви розказали про, як я вже проговорила, самий легший, самий швидкий кейс, самий вдалий. А коли трапляються випадки, коли хтось дзвонить і каже, я хочу до вас, але я уяви не маю, ким би я міг там бути, що би я міг.
Ну, це завдання рекрутингу, в тому числі займатися консультаціями, пояснювати людям, роздупляти їх, як це все працює. Люди не знають, як взагалі, що таке військова служба. Наша робота, там, напевно, на 20% це от людині розказати взагалі, що це таке, як воно працює, як вона зовсім нічого не знає. У нас був кандидат, з яким я перший раз спілкувався в квітні 24-го року. Він зайшов в бригаду тільки тепер. Він один раз тоді збирався йти на оператора БПЛА, злився, його не стало. Потім другий раз він на початку цього року вже мав іти, мав іти і злився. І третій раз вже мій колега його взяв в роботу. Чесно, я б його вже не взяв в роботу. Але колега взяв, і він вже служить. Ці люди, які вагаються, з часом вони десь приймають рішення і можуть прийти на службу. Ситуації бувають дуже різні. Є такі, що це, як ми їх називаємо, формат п'ятничні пивні штурмовики. Ну, це найгірша категорія. Чоловік прийшов на службу, прослужив тиждень, а зараз давайте, от в мене є там документи на списання, я буду списуватися. Ну, це взагалі.
Он як.
Угу. <laughs> Буває і таке.
Цікаво. А давайте з вами пограємо в гру. Я буду кандидаткою, яка хоче до вас в бригаду, а ви проведете зі мною розмову. Готові?
Готові.
Давайте, з'ясуйте, ким би я могла бути у вас в бригаді. Які б
Я і так знаю, ким би ви могли бути в нас в бригаді. <laughs> Люди найчастіше, коли телефонують до нас, вони вже мають якусь ідею. Я їх запитую. Давайте уявимо, що це ідеальний світ, де ви можете вибрати все, що завгодно. Що ви хотіли робити. То це питання допомагає розкрити людину. Деколи, коли вони, ну, ця, і от я кажу, ви хочете, напевно, щось побезпечніше, напевно. Ну, бо вони це соромляться вербалізувати. Та. Вони можуть це сказати. Далі ми думаємо, який їх є досвід, з чим вони працювали, тому що в армії є і умовно тилові посади, тобто вони перебувають в районі бойових дій на достатній відстані від лінії бойового зіткнення, але вони роблять щось, ну, дуже важливе. Наприклад, мені зараз треба людина, яка буде диспетчером батареї артилерійської розвідки. Тобто людина сидить у пункті управління в умовному бункері, дивиться в монітор і паралельно там ще може готувати якісь документи. Батарея артилерійської розвідки розвідує цілі достатньо важливі, займається контрбатарейкою і так далі. І бувають ситуації, що людина ходить у військо і там себе розкриває. У нас прийшов чоловік з філармонії, цимбаліст на секунду. Потрібно готувати там певні речі, які потім доставляються росіянам. Чоловік 53 роки, здається. Він БЗВП пройшов найкраще з усього курсу, бігає в результаті ось 10 кілометрів в бронежилеті, проситься на штурми.
Цим
Його командир не відпускає. Командир не відпускає, бо він каже, займайся тим, що нам зараз справді важливо. Ситуації різні, люди розкриваються в армії, вони вже бачать, як організований процес, з чим це все пов'язано, які є сильні і слабкі сторони кожної посади. Тому що деякі посади умовно тилові, вони, наприклад, передбачають, що ти перебуваєш за монітором 12 годин. Це так само не всі витримують, і буває, йдуть, кажуть, я хочу щось активніше.
така людина може спробувати себе на іншій посаді.
На жаль, ми не айтішка. Тобто тут так спробувати – це дуже погане слово. Тут треба приймати рішення. Тобто, якщо ти підеш уже в якусь інший підрозділ, перше, переведення між підрозділами непросте. Я не кажу, що воно неможливе, але воно непросте. Командир безпосередній на тебе вже якимось чином розраховує. Ти хочеш кудись піти, ну ніби, а що йому робити? З іншої сторони, бригада завжди зацікавлена втримати людину, а не відпустити її на вільні хліби в інші бригади, тому ми, скоріш за все, будемо пробувати знайти якісь рішення. От, але ну, це не буде спробувати, тобто це так і не буде. Типу, я прийшов на місяць, я попробував, мені не сподобалося, тепер давайте мені ще щось шукати. Ну, тут трошки серйозніше все. Але теоретично можливо, я знаю, що люди переходили між посадами.
Я чому питаю? Займаючись рекрутингом в своїй діяльності, я, зокрема, бачу, що звертаються люди, які дуже мало обізнані в тому, взагалі, які є посади. І тому бувають категорії осіб, яким значно важко щось підібрати. Та, власне, я, коли в 22-му приходила, я теж себе не знала, куди примкнути, так би мовити, не знала, що я буду робити, які мої сильні чи слабкі сторони. І була готова віддатись просто в руки компетентному керівництву, щоб вони вирішили, яку роль я можу відігравати в лавах Збройних сил. І такий був мій шлях, що я була в різних відділах і вже дійшла до відділу рекрутингу.
Тому запитала у вас, чи є можливість у вас так, щоб людина звертається і каже, а я хочу спробувати постріляти зі всієї зброї, яку взагалі можливо у вас знайти. Я хочу і те, і інше, і п'яте, і десяте, а потім вирішу.
Це вузьке місце. Так важко, тому що в нас побудований процес таким чином, що я знаходжу людину в конкретний підрозділ. Тому що я хочу, як рекрутинг, дати людині розуміння, з ким вона буде служити. Не просто з бригадою, бо я не можу їй провести інтерв'ю з командиром бригади. <laughs> Я показую там, я бачу, що це людина формату, що підійде в розвідроту, умовно кажучи. Ну, тобто я по софт-скілам, по хард-скілам, я розумію, які в них є потреби. Я звертаюся на конкретний підрозділ, я завжди прошу, щоб командир потенційний набрав цю людину. І далі я вже ж розумію, які в них є посади. Тобто я бачу, що це може бути оператор радіоелектронної розвідки. Командир зв'язується, розказує все про цю посаду. Якщо людині все підходить, ми рухаємося по цій посаді. Але так, щоб прийти і попробувати, ну, у нас нема стажування. Тут такий формат не передбачений в Збройних силах. А, вибачте, можу додати. Буває таке, що людина вагається між декількома якимись варіантами, тоді ми, буває, йдемо на зустріч і показуємо на різні підрозділи, для того, щоб вона поспілкувалась там умовно на БПЛА, на щось інше і ще на щось. Тобто людина може сказати: ой, ви знаєте, ну це мені звучить не зовсім так, давайте щось інше. Ми будемо шукати, поки не знайдемо, якщо людина готова.
Чудово. Тобто можна людину завести в один, другий, там, третій, умовно, підрозділ для тестування такого трошки, щоб вона...
Це розмова з командиром, це я не назву це тестуванням, немає можливості в командирів, які воюють, проводити глибинні якісь тестування. Там взагалі ставлення командирів таке: є людина, яка хоче зі мною служити, вона адекватна, я її навчу. Оце загальне ставлення, мені здається, у всіх Збройних силах.
Скажіть, будь ласка, як у вас із кар'єрним ростом, з різними бонусами, з різними...
Плюшками. Ну, бригада працює системно. Тобто, оскільки ми стара бригада, у нас вже поставлений на потік всі процеси, там і нагородження в тому числі. Військовослужбовці нагороджуються, військовослужбовці, якщо є можливість, їздять в відпустки, в тому числі за кордон. Тобто тут, в принципі, все достатньо стандартно. Ну, найважливіше, що, мені здається, треба розуміти тим, хто приходить в військо, це хто буде твій командир, і ми з точки зору рекрутингу намагаємося максимально звести їх, щоб вони поспілкувалися і один одного почули. Друге, чи в мене буде нормальна підготовка, і це другий такий контур можливий, який в нас добре закритий, нами задоволені. Там от я повернувся зі Сходу, ми були на полігоні в тому числі, умови хороші, навчання якісне, всі задоволені. І третій, це про це не прийнято говорити, але що, якщо зі мною щось станеться? І це так само закривається службою супроводу у нас. У нас воно так само на хорошому рівні стоїть. Тобто людина має знати, що в мене нормальний командир, я можу довіряти, мене добре навчають. Якщо, не дай Бог, щось станеться, Ну, навіть в тому числі поранення, хтось зі мною буде взаємодіяти. Ці всі речі у нас поставлені.
А скажіть, будь ласка, чи може людина розраховувати у вас, якщо щось станеться з дитиною, з родиною, щось таке форс-мажорне, чи є у вас такі організації, які підтримують ваших військових і можуть чимось посприяти?
Те, що я можу згадати, це в нас планується акція з деякими донорами для дітей зниклих безвісти і загиблих найближче свято Миколая. Але про щось інше мені важко коментувати, тому що я більше по лінії рекрутингу, я стою на вході. Далі, коли вже з людиною там поранення і тому подібне, цим займається служба супроводу. Мені важко це коментувати.
Що взагалі вас привело до нас, в місто Тячів, наш відділ рекрутингу, наш ТЦК?
Познайомитись. Наш кандидат зараз проходить у вас відбір, не відбір, оформлення. Поки ми абсолютно задоволені, кандидата взяли в роботу, оформили, чекаємо на всі відповіді. Будемо забирати і масштабувати, тому що у нас є намір приводити таких, як він, через вас. Подивимося, швидкість поки що нас задовільняє, якщо все буде добре, будемо тільки масштабувати. Подобається те, що у вас є, відчувається інтерес в тому, щоб цих людей адекватно вести, ви за них дбаєте. Коли ви дбаєте, то і люди це відчувають, а далі вже будемо тільки збільшувати. Були би тільки кандидати.
Чи є у вас якісь моменти, які ви порівнюєте там з іншими вашими алгоритмами дій, і як це відрізняється від тих алгоритмів, які проводимо ми?
Угу. Ви маєте на увазі, що ви краще робите, ніж інші? Я зрозумів запитання. Ну, я знаю, що ви зустрічаєте людей, що ви їх селите, ви дбаєте, ви їм там намагаєтесь знайти якісь додаткові плюшки, щоб вони поїхали там із ліками, із шкарпетками, і всім таким. Ну, це те, що зараз відрізняє. Тобто видно, що вам не все одно.
Дякую. Так, ми плануємо робити більше і більше, і наскільки це можливо, намагаємося зробити все, щоб наші кандидати рекомендували нас.
Це найкраще джерело. Так. Ну, так само ж по рекомендації, мені здається, ми і про вас дізналися.
Як ви бачите рекрутинг взагалі ще краще? Які ваші могли би бути ідеї, чи що, на вашу думку, потрібно зробити, щоб він був успішніший, кращий, чого взагалі не вистачає? Що у вас, що загалом в нас в Україні, рекрутингу Збройних сил?
З точки зору рекрутера, хотілося б максимальної послідовності держави. Я не хочу скаржитися.
Але, напевно, нам би помогла якась одна лінія, якою ми рухаємося. Наприклад, якщо ми починаємо проект із рекруту 18-24, мені особисто звучить не зовсім логічно випускати кандидатів цієї ж категорії за кордон. Я впевнений, що є причини там для якихось переговорів, для політичних заяв з цього приводу і так далі. Але як рекрутинг я завжди бачу спад заявок кандидатів, коли ми говоримо про те, що війна отут закінчиться. Або даємо людям таку надію. Їм треба давати надію, їм треба їх інформувати про те, що відбувається. З цим нічого не можу зробити. Але якщо мене запитувати, от як рекрутера, що потрібно, це, напевно, якоїсь такої стабільної лінії, куди ми рухаємося. От, воно б допомагало. Але ми виходимо з тих, як це, умов, які у нас є, знаходимо варіанти. Тут така справа. Ми адаптуємося так само, як і армія. Звичайно, нам би хотілося ресурсів, бо на рекрутинг в даний момент не виділяється нічого. Ми шукаємо все самі, а я сам, як про себе можу сказати, я краще дам гроші на дрон, який б'є росіянина, ніж дам гроші на незрозумілу якусь адміністративну роботу, що це таке. А ці ресурси потрібні колосальні, тому що для того, щоб отримувати заявки кандидатів, потрібно робити, наприклад, інтернет-рекламу. Ми знаходимо донорів, але це все на нас.
Так, перш за все потрібен той, хто буде тримати той дрон, який б'є росіян.
Звичайно, але, послідовність.
Послідовність. Так. З ким простіше працювати?
З чоловіками. При тому тут я коли приходив займатися рекрутингом, у мене була думка, що шкода, що мало жінок у війську, але досвід показує, що якість все-таки тих жінок, які звертаються, в загальному нижча, ніж кандидатів чоловіків. Що бракує? Жінки часто емоційно приймають рішення, подають заявку, тому що їх там хтось образив, тому що вони в цей момент розлучаються, і тут вони от хочуть там змінити сферу діяльності, але вони не розуміють всьої найчастіше, тобто ми спілкуємося, є і кандидатки, яких ми прийняли на службу, але в більшості випадків вони не розуміють, що йде з цією службою. І доводиться пояснювати, прояснювати, розказувати, які є наслідки, як це все працює, і від того вже відштовхуватися. Але є дуже якісні кандидатки, є дуже мотивовані, є ті, які приносять величезну користь.
А як ви бачите закінчення взагалі цієї війни?
Уф, це питання не до мене. <laughs> Я б хотів, щоб усі кандидати, яких я привів в бригаду, повернулися живі, здорові. І ті роки, які вони проведуть в армії, щоб дали їм користь і можливість застосовувати ці по рекрутингу те, що б хотілося, щоб сталося. Плюс дуже приємно бачити, коли ті, хто приходять в армію, починають рости, стають офіцерами. Це дуже мотивує, дуже тішить.
У вас в бригаді керівництво сприяє кар'єрному зростанню.
Ну, я прийшов рядовим, я зараз молодший лейтенант. Сприяє, ростуть люди, є такі, що позачергово отримують звання, відправляють на курси. Армія дуже зацікавлена в адекватних людях. Армії дуже бракує адекватних людей. Якщо людина адекватна, я про це постійно кажу, їй завжди знайдеться хороша посада в війську. Завжди. І вона буде цим займатися.
Як армія змінила особисто вас?
Матюкатися багато став. <laughs> Звичайно, воно вплинуло повністю на життя. Я жив айтішним життям. До мене була свобода і все решта. Ну, я знаю, заради чого це роблю. У мене є своя внутрішня мотивація. Я хочу призвати певну кількість, не призвати, привести в військо певну кількість мотивованих людей, тому що я вірю, що вони зроблять зміни.
А скажіть, чи було таке, що ви шкодували про те, що ви взяли когось на службу?
Ну, жаль було дізнатися про того чоловіка, який прийшов по спору, тому що це він витратив купу ресурсів держави. Мене завжди таке транжирство ресурсів вбиває. У мене навпаки є ситуації. Мені от є підрозділи, які кажуть, нам би ще знайти ще умовного там Дмитрука. От нам ще такого, і буде от супер. І от це для мене якраз таке найвище визнання, що рекрутинг працює.
Так, це дуже цінно. А скажіть, будь ласка, чи є станом на сьогодні для вас така собі задачка з зірочкою про те, кого треба знайти?
Ну, в нас в бригаді був батальйон «Рарог», який зараз перетворився в полк і перейшов в лінію дронів, а тепер в СБС війшов. Відповідно, мені треба набрати новий батальйон безпілотних систем. <laughs> Мені треба дуже багато операторів БПЛА. От, я відкритий до всіх кандидатів. І, ну, як досвід показав, що навіть там чоловік, який будівельник, приїхав до нас із Чехії, 49 років, виявився FPV-шником просто неймовірним, бо він 3 роки вчився. Є бажання – навчимо.
А є ті люди, яких ви от принципово, так би мовити, не бачите в себе в бригаді?
Напився, збив людину, хоче уникнути відповідальності. Дякую, не потрібно. Ну і ми не беремо людей, які мали проблеми з наркотиками.
Ну що ж, я дуже дякую вам, що ви сьогодні тут у нас і розказали багато цікавого. Дякую за знайомство і, гадаю, в подальшому у нас буде успішна співпраця. Бажаю вам всього найкращого у вашій діяльності.
Я надію. Дякую вам.